Минулого разу ми говорили, що таке розумний дім і з чого почати. А сьогодні про одну з найпомітніших і найприємніших фішок – автоматизацію світла. Світло впливає не тільки на комфорт, але й на наш настрій, продуктивність і навіть сон. Розумне освітлення дозволяє налаштовувати його так, щоб воно працювало саме під ваш ритм життя. Що це означає на практиці? Лампи вмикаються автоматично, коли ви заходите в кімнату. Світло приглушується ввечері, щоб налаштувати мозок на відпочинок. Вранці освітлення поступово яскравішає, і ви прокидаєтесь без різких будильників. Щоб реалізувати це вдома, не потрібно складних ремонтів. Ось 5 рішень для автоматизації світла. Розумні лампи з підтримкою сценаріїв. Можна створити розклади, налаштувати кольори та яскравість. Датчики руху. Світло вмикається, коли ви заходите, і вимикається, коли виходите. Розумні вимикачі дозволяють керувати навіть звичайними лампами дистанційно. Голосове керування через Google Асистент або Siri. Сценарії «Дім поза домом». Система сама вмикає чи вимикає світло, коли ви приходите або йдете. Перевага в тому, що ви економите електроенергію, підвищуєте комфорт і отримуєте приємну атмосферу в будь-який час доби. Дім, що реагує на рух і голос. Моя авторська добірка 5 найкращих рішень по світлу чекає на вас. Коментар із словом «світло» і вона ваша.